Сімочка, включай, вона тут сидить, я просто не хочу йти, бо боюся, що вона мене боїться. Боюсь погнуть. Шукає, шукає котенят. З Семеном вони дружать. Це Сіма і Сьома. Ой, Господі, як її приманить. Це ми так її заманюємо. Записали на відео е, звук котенят. От, і вона прийшла. Бо вона втекла, ми ж розбирали ті самі доски. От, і вона, звісно, втекла. Я її шукала, не могла знайти. Потім ми записали на звук телефона, як вони плачуть. І вона прибігла, представляєте?